В ефірі Коростишівське радіо і напередодні Дня усиновлення ми зустрілися з мамою-вихователькою дитячого будинку сімейного типу Ольгою Володимирівною Ободзінською. Доброго дня, Ольго!
Доброго дня, вітаю всіх слухачів Всесвітнім днем, днем усиновителів. Вітаю в першу чергу людей, які вже всиновили дітей. Вітаю тих кандидатів, які пройшли навчання на усиновлення та готові прийняти дітей, а також тих людей, які планують або в роздумах. Вітаю і ще найбільше тих діток, які вже всиновилися. Це їхнє свято, тому що вони знайшли свою сім'ю, свою родину та були у колі своїх близьких, най, найтепліших людей, які стали для них мамою і татом.
Коли вперше з'явилася думка про усиновлення і чим було зумовлене таке серйозне та досить відповідальне рішення? Поділіться, будь ласка.
Ну, не планувала про всиновлення. Колись була момент, який хотіли всиновити, але наразі ну, не сталося. Але так трапилося, що в Коростишеві познайомилася з Наталією Павловною Нагорною. О, от, згодом вона мене замітила і запросила до себе в кабінет на розмову. Розмова була у нас цікава, і мені запропонували стати мамою-вихователькою дитячого будинку для того, щоб коростишівські діти Коростишівського О Т Г, а також наших навколишніх сіл не виїжджали за межі нашого міста, не скитались по інтернатах, а все-таки були це наші діти, це нашого Коростишівського О Т Г, і в першу чергу, щоб вони мали свій будинок, і де тепло, де завжди затишно, і їх чекають.
Кажуть, що таких дітей обирають серцем. Правда, як це відбувалося саме у вашій родині?
Да. Коли ми вже вирішили все-таки, ми довго обдумували це питання, тому що це нелегкий шлях, і якщо вже йти, то йти до кінця, до останнього подиху, бути з дітьми. І коли ми обговорювали в сім'ї вже в колі, збирати документи, не збирати, на кожному шляху ми все-таки зупинялися і думали, а вдруг у нас не вийде, а вдруг щось не так. Коли вже ми подали на навчання, був Новий рік, і на Новий рік ми дивилися сайт Мінсоцполітики діти, забивали туди Житомирську область і дивитесь наразі, скільки там дітей. На сьогоднішній день ще там шістдесят сім дітей, по-моєму, шукають своїх діт... батьків. Да? Це не ми шукаємо дітей, це діти шукають своїх батьків. І І ми розуміли, що ми йдемо на дитячий будинок сімейного типу, і це буде група дітей. Це не буде одна дитина, дві, а це буде декілька, і це буде сімейні діти, діти з сім'ї. Тому, коли ми побачили своїх дітей, я чомусь так захвилювалася і кажу, навірно, наші будуть, наші точно. Ну і з часом, коли вже ми пройшли навчання, в нас був вже всі рекомендації, все, то нас покликали і показали дітей, ми знали, що це вже наші діти. Так, серцем обирається на сайті, шукайте. Ваші діти вас чекають.
Чи можете згадати і розповісти про найтепліші і найяскравіші моменти свого життя, пов'язані з появою нових членів родини?
Знаєте, кожна дитина – це особистість. Вона не належить нікому. Їй Бог дав душу, і вона не мамина, не татова, вона особистість. І коли ці діти приходять одні, другі, треті, і на другий, третій день, коли через неділю каже мама, тато, а коли ці діти просто їздять велосипедом попід хатою, туди-сюди, перші діти, да, ось старша була дівчинка, на третій день говорить мамо, і, і це доросла дитина, і ти розумієш, коли тебе мурашки по тілу біжать, і як можна такою дорослою, проживши зі своїми батьками, розуміючи, що це не твої батьки, і казати мамо, тато, вони не нам говорились мама, вони не наговорились тато. Це основне таке слово, яке вони хочуть казати. І тому, коли ці діти кажуть мамо, тато, ну, це, знаєте, як бальзам, навірно, на душу. І я <laughs> хочу сказати, що це найприємніше, най... воно лікує навіть, коли тобі кажуть мамо, мамо, ти хочеш жити, це стимулятор, це, це життя, просто життя.
Можливо, є якісь важливі деталі та вимоги до сімей з усиновленими дітьми, про які варто було б розповісти завчасно – психологічні, фінансові чи бюрократичні деталі.
Ну, е, у нас в Коростишеві О Т Г дуже соціальна служба працює. Працювала, працює і буде працювати, тому що дівчата всі, які там працюють, це люди з золотим серцем, з великим серцем. Вони допомагають. Не потрібно ставитися до тих дітей як до особист... ну, до, до свого. Це не, це не предмет, це особистість. І коли ти розумієш, що перед тобою стоїть не особистість, ти її поважаєш в першу чергу. Так як ти хочеш, щоб до тебе зверталися, до тебе так само звертаєшся до інших. Тому е, застерегти від чогось, якщо ти любиш дітей, не потрібно, ой, я жалію. Ні, жаліть не потрібно. Да? Жалость це таке, можна багато говорити. Потрібно просто любити. Любиш, якщо любиш, то говориш шапку вдінь, носки вдінь, одягнися, поїж. Це, це як до своїх дітей. Так що, якщо люди не Е, хочуть це, вони доб'ються. Не треба боятися, нічого боятися. Якщо ви мрієте про сім'ю, про своїх діток, ну, різні ситуації в різних людей. Е, я можу сказати, да, я втратила двох дітей. Я віддала, вони пішли, як казали мені, пішов до Бога. Я знаю, що в мене там є два янгола, які мене охороняють. Але ці діти е, з кожним приходом дитини, це народження дитини, народження дитини, і ти знову відчуваєш е, життя. Це просто життя.
Куди в першу чергу потрібно звернутися при підготовці до усиновлення, хто бажає?
Е, в першу чергу піти, якщо ви живете в тій громаді, в вашій громаді, до, е, в соціальну службу, до, в адміністрацію, де вам розкажуть, допоможуть, підкажуть, що робити, як робити, чи зможете ви, віддадуть відповідь на ваші всі питання, які потрібно мати доходи, яка потрібна житлова площа, якщо це може бути дитячий будинок, так як у мене. У мене не було будинку. Я поховала на той час дитину після похорону. У нас була малесенька хата в селі, яку ми придбали ось на часі, навіть ще ремонти не робили. У мене була дитина, Наталі ходила в перший клас. О, ми були готові приймати дітей, але не було якихось матеріальних. Да? І ми це вирішили з часом, довго. Ну, ми дійшли до того, що є дитячий будинок сімейного типу. Е, да, я живу не в своєму будинку, але я живу з дітьми, і ми радіємо кожному дню. Да? Як е, каже інколи син, що мамо, я тебе розсмішив, ти трошки довше поживеш. <laughs> Кажу, довше, довше, бо ти мене розсмішив. Е, тобто, ну, я, не потрібно боятись. Основне, не потрібно боятись. Якщо є душа у вас лежить до цього, да, інколи не хватає педагогічної освіти, інколи не хватає психологічної освіти. Але наразі є інші люди, які можуть це допомогти. У нас є інклюзивний центр, до якого я зверталася, жодного разу не було відмови. Жодний раз не тільки допомагали дітям, да, в першу чергу треба допомога мені, тому що я не знаю, як себе вести в якійсь іншій ситуації. Вони допоможуть і не потрібно. У нас є в Коростишеві громада, яка, ну, я, напевно, свою громаду найбільше люблю. Да? У нас є стоматологія, я можу сказати в ефірі, да? Це не буде бікус, тому що це одна з стоматологій, яка лікує всіх моїх дітей, які приходять. У мене прийшли діти, яких були молочні зуби в тринадцять-чотирнадцять років, і ми їх треба було удаляти, які не питають мене, чи є в мене кошти лікувати зуби, чи ні. Він скидав, прийшов, є проблема, сідай, лікує. Повірте, протягом двох років ця організація не взяла ні гривні з мене. От. Тобто, ну, є люди, якщо просто, ну, говориш, і інколи приїжджає такий автомобіль, наша громада, да? І вони привозять самокати. Кажуть, я чула, вам треба. Ось першого вересня потрібно було портфель, я зайшла в Строда, жіночка каже, не купляйте, не купляйте, я вам завтра принесу. Двом моїм другокласникам, дівчаткам принесли портфели. Тобто, ну, у нас, у нас, у нас золоті люди. У нас громада, мені дуже допомагала громада. В першу чергу, коли прийшли діти, а в нас всі дівчата в роду, і в нас дуже багато, а тут хлопці. І ми такі всі, вау! І мені допомогли люди, мені допомогли люди, вони принесли одяг, принесли те, тому що зразу купити на, ну, на кількість велику теж не це. І по сьогоднішній день взаємодопомога людей, які є в нас в громаді, це найцінніше, що є в нас тут.
Як би ви оцінили допомогу та підтримку держави, місцевого самоврядування, сімей, що виховують дітей, раніше позбавлених батьківського піклування?
Ну, я вже сказала, що в нас громада дуже добра.
Так.
Мені запропонували поїхати в іншу громаду, коли ми створювали і виникли певні питання, мені запропонували переїхати в Житомир і в Житомирі створити дитячий будинок, так як у нас були рекомендації, туди їхати ми відмовилися. Дівчата в нас з відкритим серцем, з душею. Вони добиваються там в міській раді і комп'ютери, і принтери. Да, нам два комп'ютери, два принтери. І якщо мені щось потрібно, я звертаюся. Вони піднімуть трубку чи, чи вночі, чи днем. Була, почалась війна, щодня дзвонить і Дарина Володимирівна, і Оксана Володимирівна, і Людмила Станіславівна. Як ви? Як ви? Перше питання, як ви? Пропонували евакуватися, ми відмовились, бо нас багато. В нас є, ми живемо в достатку, я так скажу, і по харчуванню, і по всьому. І тому десь кудись було їхати, було дуже страшно. Це мій був страх, який я, я не, ніколи, напевно, не можу залишити Коростишів, Коростишівську громаду і десь поїхати. Для мене це було б дуже травм. Так само, як я розумію, що коли діти до мене приїжджають, їм тяжко. Тому їм, ну, о, певні якісь, дивишся і розумієш, що треба допомогти цій дитині.
Ну, оскільки ми зачепили все-таки цю тему війни, як в перші дні, яке відчуття було і що, що, який страх найбільше був саме у вас?
Найбільший страх двадцять четвертого числа в пів сьомої ранку зателефонував телефон, і треба було двох дітей забрати із Станішовки, з, евакуювати з лікарні. Тому двадцять четвертого числа з пів сьомої ранку я була вже за кермом і їхала в Житомир забирати своїх дітей. Крім того, забрала ще радомишльських дітей, яких завезла до Кочерова. І коли поверталась назад з Кочерова, я приїхала в одинадцять вечора додому. Це було дуже багато. Оце коли ти сид... от коли там я була, от то в тій, е, люди йдуть з рюкзаками, хвиля, і ти розумієш, що ти їдеш додому, і ти не розумієш, що там вдома.
Хвиля така.
Страшно було, коли над Бобриком літали е, безпілотники. Ми перший день двадцять четвертого числа, коли вийшли вранці до господарства, ми бачили, як воно летіло. Ми не розуміли, що це. А коли вже на другий, третій день ти розумієш, що воно ось летить, і ти його ось, здається, тобі рукою можеш взяти, було страшно. Страшно було сидіти в підвалі, тому що холодно, сиро, ти дітей вкриваєш. І страшно було те, що боялись, щоб вони не застудились. Коли ось зараз боліють діти, це най-, найбільше, да? Коли ти не можеш щось їм зробити, допомогти. Коли, ну, найбільше, коли це хворіють. І тому тоді був ще страх, щоб вони не захворіли. Тому що якщо захворіє одне, захворіє друге, третє і всі. Страх був, великий страх, але ти не мусила показувати свій страх перед дітьми, тому що діти теж тривожаться. Ну, ми, кухня, кухня заміняла нам усе, тому що ми варили, пекли, ліпили. Це все було якось, ну, зорганізувалися. Всі вдома, школи немає, коли, ну, не доведи Боже нікому пережити. Не хочеться, хочеться швидше миру, хочеться, щоб наші хлопці перемогли.
Можливо, маєте якісь поради, підказки чи важливі застереження для наших слухачів?
Шановні коростишівці і всі, хто мене буде чути, якщо ви маєте можливість взяти хоч одну дитину, двоє дітей, не бійтеся. Не бійтеся якихось бюрократичних, да, процедур. Це все рутина. Не бійтесь, що діти вас не полюблять. Вони полюблять. Вони чекають своїх мам. Я своїх дітей учу. Не вони прийомні, а я прийомна мама. Тому що вони мене прийняли. Тому шукайте своїх дітей, приймайте їх, а вони приймуть вас. І тоді все буде гаразд. Не хочеться, щоб в Україні в нас були діти залишені.